Доброго дня вам, доброго вечора з Канади, з Нової Шотландії. Ось вам ще одна історія про те, як я купила собі годинника, смарт-годинника, і купила я його вже місяця півтора назад. І все ніяк його не підключу. То в мене немає часу, то кеби, мабуть, немає. Ну, треба потратити якийсь час на те, щоб його підключити. Ось таке воно життя, коли ти живеш один. Все, все, що потрібно зробити, потрібно зробити одній людині. Це дуже важко. Але, знаєте, буде час, я підключу цей годинник і буду його використовувати. Тому що дійсно було легше його купити, чим потім почати використовувати. Чомусь дивлюся на цей годинник і думаю про те, що все в житті треба зробити самій. І якось стає, я б не сказала, що дуже сумно, а якось так. Так що іноді в мене бувають різні настрої. І ось, дивлячись на цей годинник, я розумію, що допомоги отримати в його підключенні, ну, не отримую я ні від кого. Все прийдеться зробити, як завжди, самій. А через десять хвилин у мене вже англійська буде. В три години англійської, о десятій тільки буде завершення, а то й трошки пізніше. Тобто, ну, я дивлюсь, що сьогодні мій годинник ще буде мене чекати. Можливо, до Нового року я все ж таки його зроблю. Bye-bye! З вами була Світлана. Ось так буває. Купити легше, чим потім його підключити. Ось так.